Слава Ісусу Христу, кавалерочка, скажу вам тако. Ніч була важка, ранок важкий, гнида біди наробила і в Тернопілі, і в Харкові, і Львівська область. Ну, взагалі по цілій Україні. Але скажу вам, кавалерка, тако, хочемо чи не хочемо, але мусимо себе брати в руки, мусимо себе стріпувати, бо життя продовжується і в нас зараз така реальність. Тому хочемо чи не хочемо, стріпались добре, зробили всі водні процедури і всі взялися до роботи. Ну, а ми сьогодні вже виїжджаємо, кавалерочка, але додому ще не їдемо, їдемо перше по роботі, а тоді вже поїдемо аж додому. Ну і Блека нам треба забрати. Я вам скажу тако, читаючи ті всі новини, пішла на сніданок, Віталік не йшов, я пішла на сніданок, люди в шоці. Люди сидять, їдять в тому телеграмі, всі визвонюють до них. Ну це реально, це просто, ну, це жах такий, і саме обідно, що всі на то дивляться, і ніхто не може нічого зробити. Але є надія на Бога, що рано чи пізно тому всьому прийде кінець. Так що, кавалерка, ми додому, ми вже виїжджаємо, але їдемо перше по роботі, а тоді вже додому, Блека заберемо. І починаємо включатися в то життя. Відпочили добре, але кінець відпочинку гнида, як завжди, внесла свої корективи. Але, кавалерка, це є життя і живемо в такій реальності. Так що стріпалися всі і взялися до роботи.
Хто йде?
Наталя. Блекі!
Що тобі не
Блекі, диви, диви, Блекі!
Не заліз.
Ти заліз в машину, хлопчик наш любимий. Боже мій милий, радості скільки.
Сам заскочив, так?
Та, та.
Ну так.
І там додому впадеш зараз, Блекуся.
Де він лізе?
Є, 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 є.
Є, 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 є. Точно є, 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 не дремане, є.
І все, і все.
є, Є, Віталік, є, та всі є. А, не дремане.
А машина їде.
Моє сонечко.
Все, Блекі, ходи додому. Ти вже вдома, так? Каже, майже.
Практично. Боже мій. Мені здається, що він ще більше підріс.
То коли ти бачиш кожний день, то ти того не зауважуєш, а так?
Задоволений такий. Хоч не забути 24-го на На стрижку, так.
стрижку. Та йому і 4, так?
Та, 4 місяці, 24. Блекі! Блек! Він до чужих дітей, він до всіх скаче. Блекі!
Допомогти?
Та ні. Що там, один чемодан і цілий. Йой, Натальцю.
Що? Відпочила хоч трохи?
Відпочила, але видиш.
Молодець ти.
Видиш, як гнида завжди вводить.
Та, ця ніч вона.
Та то все. Але як я говорю, знаєш, кавалерка пише так само, але треба стріпуватись і жити далі. Що ми? Ми в такому вже живемо з 2014 року, з 14 року. То є, то є. Йдемо, Блекуся. Боже, яка ти, боже мій милий. Скаче, як хлопчик. Люди добрі, машина.
А ти чи взяла те, що я тебе просила?
Так, так, забрала.
Добре.
Забрала, забрала. Бо що ж ми говоримо? Ходи. Ну, що ж він робить?
Все, так. Туди попід машину.
Але я вам скажу, ми маємо щастя, Віталік. Бо якби, кавалерка, не дай Бог, ми на 2 хвилини пізніше сіли в ліфт, ми би там сиділи дуже-дуже довго. Тільки переступили поріг, а я кажу тако: включу батарею, бо щось в хаті холодно. Я на котел, він не включається, я сюди, не включається, я в ванну, світла нема. Кажу, Віталік, напевне, повибивало світло, що його немає. Віталій каже, та як ми тільки що їхали ліфтом, ніби все добре, тут щотчики, все добре. Виходимо, Віталік виходить, дивиться і каже, ти не повіриш, каже, ми як вийшли з ліфта, так ліфт відкритий стоїть. Світло вибило, кавалерка. Ну, але то і говорили, що сьогодні навіть в Телеграмі. Їсти? А ти чому на сніданок не ходив? Не хотів. А зараз хочеш, коли світла нема.
Канапочки підійдуть? Так? Каже кавалерка, що так. Так що зараз роблю канапки, хотіла ще чай, але добре, що вода є, зараз ставимо воду скипятити. До речі, цього разу ікру брала з Наталією наполовину, тому що то для нас, кавалерка, забагато. І я Наталії запропонувала, кажу: «Хочеш ікру? Давай замовимо на двох». А вона каже: «Давай». Ну і дешевше вийшло, і мені, і їй, бо не так багато. Але зараз зроблю канапочки, перекусимо, хто голодний. О. З 10 рушників сі лишило три, сім ще є. Сім. Де в мене рушники ноги дістають? Поняття не маю. Ну, але, ви знаєте, кавалерка, вам скажу тако, де би людина не була, а дома найкраще. Там, кавалерка, аврал у мене з тими, з пледами. Я мушу зараз гнати на склад з Віталіком. То се називає тако, відпочили. Ну, а тепер беріться до роботи і працюйте. А Блек, я не знаю, що з ним робиться. Він з радості, кавалерка, так з ліфта вибігав, що на повороті чи ножку підвернув, чи що, ну, лапку, і почав плакати. І ми скоро подивилися, все нормально. А Наталя каже: «Та де тут так гнати?» Каже. Ні, таке відчуття, що тут двері відкриті, він собі просто залетить до хати. Та тут треба відкрити. Одним словом, ти, Наталь, став чайник.
Ага, який? На газ, так?
Не чайник, а Каструльку.
каструльку з водою.
Що ти за людина є, не зрозуміла.
Я?
Були сніданки, ну, треба було піти поснідати. Ти не поснідав, а тепер що будемо їли? Та щось буде.
А що ти вже їш?
Хліб. Знаєш, ну чого не піти і не поснідати людсько? Ну, та ясно, то Зараз.
Блек. Чи не голодний, Блек?
Завжди голодний.
Ну, так здається.
Що думаєш, ти мені тут менше? Приділилася. Ну, та на що ти їш, то я вже канапки зробила. На.
Да.
Іди сюди. Я, Наталя, яка твоя? Чорна точно.
Та, чорна, червона і жовта. А яка, нема різниці.
Мені.
Ти що, вже ікру лишкою? Ну, бач. Та на, боже, а
Ну, дай йому столову ложку зразу, що ти йому чайну даєш.
Може, реально, того ікра.
Та, вона дуже смачна.
Ну, от ти їж, твоя дитина їсть, це їсть. Ну, чим вона? Ну, дорога. Ну, купиш натуральну. Купиш, курва, Баночку, відвалиш купа грошей, діти всі пси пооблизують біля неї файно.
скільки там тої баночки?
Ну, коли нема світла, нема що їсти.
Нема що їсти.
Ну, це.
А звідки? У вас не було.
2 дні. Просто смакота. На.
Ладно, ми б будь-що їли, ти би теж їв.
Мені того дуже подобається. Того Віталікові дуже подобається. Ну і чорне, як виявляється, йому теж подобається. Ну, але вже є яке.
Та вона вся смачна. Люба.
Ну, то.
Їжте.
На.
А що мені просто хліб даєш, так? Ну, най буде. І за то дякую.
Що ти собі ложкою начерпни?
Зробити тобі мікс?
Так. Мені чи Віталіку?
Ні, то я собі
сам робить. То вже все, прийшов, прийшов брачний період.
То вже хай собі сам.
Ти розумієш, вчора навалив собі їди тої, сів і вже тако.
Йой, та, як він до того вміє. Йой.
Йой. А я дивлюся на то кіно, розумієш, і думаю, зараз або мене наверне, або його. В кінцевому результаті він ще то добив, як я говорю, і вже всі втишив. А диви, дивіться, кавалерка.
Яка канапка.
Дивіться, я вам скажу, кавалерка, тако.
Яка фантазія.
Купили си тако шість баночок ікри по 200 грам, зробили ось такі во канапочки, до вас прийшли гості, свекруха чи ще хтось. Ви так багато не накладайте, так по чуть-чуть, знаєте, бо як багато накладете, зразу буде підозра. Щось тут не то. А ви так по чуть-чуть, по пару зетко, знаєте. Я навчу вас, кавалерка, тако, видите, тако приходять, тако, по пару зерняток, знаєте, бо будуть знали, що...
Там петрушечка, там лимончик.
Ні, ні, тако мікс, то таково. Ви, гості, то дуже дорога ікра.
А вже коли підуть, то собі отако робіть.
Ні, ну серйозно, от такого, знаєте, наклали, бо як накладете багато, то буде підозра, що щось тут не то.
Ну.
А тако, як накладете по чуть-чуть, і зразу скажуть, точно настояща ікра. І зразу питання буде, звідки в них на таку ікру? А ви, головне, вміло тримайте таке гарне лице, посмішку, що дегустуйте, але вибачайте, то є дуже дорога ікра. Тако по канапочці з'їли, чайочком запили і щастя, здоров'я, всіх всіх благ.
То значить, це мені того, та, канапочка?
Чаю попила, йди звідси.
Ні, то так не піде, тому що ми ж з тобою то три твої, три мої.
Та я жартую. Ну.
Ну, та й таке во, їмо, кавалерочка.
На тобі ще світло трохи з якої хоч сторони. Бо ти вже бачу, щось помутніння пішло з тими акціями.
Я не знаю. Ні, я не то, що з акціями. Зрозумієте, кавалерка, приїхали на склад, пакуємо ваші посилки, вже все запакували. Тут я вже починаю розказувати, що ще є і що приїхало. І тут хобана, світла немає, на дворі темно, тут світла немає. Але добре, що ми маємо чудо-фонарик. Блек бідний ходить, не знає, що сі робить, світла нема. Я кажу: Віталік, то все фігня. Розказати про подушки, про рушники. А от як я лосіни буду міряти, це взагалі дубак на складі, тому що в нас на складі електричне опалення, дуже холодно, що я вже стою, то я вже замерзла. Але я вам, кавалерка, неодноразово говорила, що в нас є дуже класні лосіни. У нас є термолосіни, у нас є звичайні лосіни зимові, рубчики гладкі. Зараз є акції дуже гарні в нас, на пледи є акції, зараз на великі пледи зроблю акцію. Тому, кавалерочка, хто бажає собі щось придбати до Дня Святого Миколая або просто оновити собі щось з текстилю, посилання вам залишу і буду рада вас бачити в нас на робочій сторіночці, де ми продаємо, що маємо. А наш Блек, я вам скажу тако, мало того, що він відвик від поводка, це є раз. Він відвик вдягатися, це є два. По-друге, він же ходить і тако попід ноги і думає, ми вже звідси підемо чи не підемо. Блек, я тобі скажу тако, дома світла немає. Тому мусимо десь тинятися до 6 години. Подивіться, пес пішов погуляти Блек на двір, пригнав, і я вже, та все брудно.
Що то є?
І він тими лапами тако, як на мене заскочив, я кажу, ну все, капець, Блек. З тобою що не вдінь, все на один раз. Але він так дивиться, він так все розуміє. Я кажу до нього: Блекі, ще трошки, кажу, ще чуть-чуть. А він так все на мене подивиться, так. «М-м-м». Та, Блекусь, Блекі, та?
Так.
Так дивиться. Він вже до миски 10 разів підходив. А Віталій каже до нього: Блек, що ти там в тій кімнаті так ходиш і ходиш? Що, шкоду хочеш якусь зробити? Але нічого не зробив, молодець. Файний песик. Та, наш пес.
Добре, йдемо далі.
То ну. Кавалерочка, забрали посилку з Нової пошти і хочемо зробити розпаковку. Якщо чесно, я не знаю, від кого це є. Ми з Віталіком думали, гадали, але скажу вам, що це є від Ірини Іванівни. Ой, але круто, дивись.
Кавалерочка, ви тільки зверніть увагу.
То фартух?
Так, то, Віталік, тобі, то вже намьок, що ти маєш на Миколая, на Різдво, бо він трошки на мене великуватий, так що то для тебе точно, я так зрозуміла.
Фартушок. Ну.
І тут є така відкритка, і подивіться, які тут солодощі. До Дня Святого Миколая, Миколайчик, різні на ялиночка, зірочка, але класно.
Угу. Угу.
Галя та Віталік, щиро вітаємо з прийдешніми святами. Нехай Миколай буде щедрим, Різдво щасливим, а наступний рік повний всякого добра. Кавалерка з Тернополя. Кавалерочка з Тернополя, щиро-щиро вам дякуємо. Нам дуже-дуже приємно. Прийдемо додому і обов'язково з чайочком будемо смакувати. Дякуємо!
Дякуємо.
Дякуємо!
От такі реалії нашого сьогодення. Телефони розряжені, павербанки розряжені. Дома світла нема, приходиться отако на зарядці. Просто стояти, сидіти в машині, щоб хоч трохи телефон зарядився. Бляха, першим ділом прийдемо додому, зразу все позаряджаю. Годинники, павербанки, планшети, щоб можна було би телевізор зарядити.
Повністю. <laughs>
Телевізор би зарядив. Щоб хоч.
Боже, ну це взагалі, ну я вам говорю, ну це... Я не знаю, ну як можна стільки часу жити в такій реальності? Ну це реально, це бред є. Це їх всіх треба поставити на наше місце і подивимося, якби вони всі жили. Ну це бред, кавалерка.
Ну та нічого, та вже як є, то що.
І саме головне, що от ми руки не впускаємо, то, що я вам завжди говорю. Нема світла, є фонарики, є, ну, ліхтарики, правильно, є якісь підзарядки, якісь станції. Все одно йдемо не в центрі в магазин, то гудить, тому що люди працюють, включають. От до того я завжди веду, що як би важко не було, все одно треба людям стріпуватись. Тому що, бачите, от зараз світла немає, зараз би мало все зупинитися, тому що світла немає. Але не дивлячись ні на що, українці стріпуються, бо ми є сильна нація, ми є незламна нація. І ми всупереч всьому, що навіть світла нема, води нема. Ми працюємо, ми вдома їсти готуємо, прибираємо, ми знаходимо різні виходи, щоб ми, ну, напевне, триматися, кавалерка, на плаву. Тому що наша така реальність. І як би воно не звучало, ну, так якось зараз є. Але я завжди говорила і буду говорити, що ми сильні, ми вистоїмо, ми витримаємо, ми переможемо. За нами правда і за нами Господь Бог. І Він нас оберігає.
Важко, але мусимо стріпати.
Їдемо, їдемо далі.
Та чекай, ще не виставила сторіс. Я, кавалерка, знаєте, ставлю на рушники, що є, які акції записали, а руки вже німіють, просто німіють. Ще лишилося мені, ну, п'ять, їдемо. Їдемо, бо то буде ще надовго. Краще їдемо.
Угу.
Рука відпочине, потім зупинюся знову, закину щось, бо в телефоні дуже помало заряджає. Ой, ота зарядка, чи як вона се називає.
Угу.
Боже, я би вже щось і їла, і щось би за драбинку кинула, але що?
Їдемо. Та то хліб, Блек.
То дай йому хліб. А ну чи буде їсти хліб? О, ти, Блек, біду знаєш. Еш, які в те файні господарі. От так, кавалерка. Хліб їсть. Все, хватить, більше не давай. Отак. Молодець, Блек, молодець.
О.
І так, кавалерка, ми чекаємо, коли буде світло, в хаті холодно, їсти нема що, крім хліба з ікрою. Але Віталік рятується. Ні, Віталік?
Угу.
А Блек просить просто: дайте мені, що ви їсте. Він молодець, він сьогодні цілий день з нами практично, відколи ми приїхали. В нього очі світяться. Капець. Хотів із бульби жареної, нема ніякої бульби жареної. Все, забудь про бульбу жарену.
Угу.
Ось і наїж, що є, і на тому зараз світло дадуть. Казали, кавалерка, 6-та година буде світло, дякувати Богу, 20 по 7, чи не знаю, яка то вже година.
Зараз.
Світла далі нема, в хаті холодно. Я навіть куртку не знімаю, бо такий дубак конкретний.
Угу.
А Блек не знає, що сі робить, знаєте, ніби темно, треба йти спати. Що є? Ніби темно, треба йти спати, а що за двіжуха, не може зрозуміти, ніхто ніде не йде, ніхто нічого не робить, світло не включається, павербанк сів.
Ну, холодно, темно.
Одним словом, кавалерка, все. Все пішло не по плану, <laughs> але ми усердно чекаємо, коли буде світло.
Угу.
І тоді Віталіку прийшла в голову думка, що газ то є, газ є. Я кажу, давай стірку. А він каже до мене, та ні, ну так все запалює. <laughs> Запалює, каже, блін, точно, немає світла. Але газ запалили, зараз трошки тут погріємося, знаєте, бо Віталій каже, я вже весь майже батон доїв. Ні, Віталік, ще є.
Угу.
Ще трошки є, ще є, ще є.
Я, кавалерка, так якби відчувала, бо заїхала, кажу, Віталік, він каже, шоста буде. Я кажу, Віталік, не факт, ми вже то проходили. Не знати, коли буде. Заїхала, взяла котлету і якийсь крученик, думаю, бо він, знаєте, їсти захоче, я то можу вже не їсти, а він то їсти захоче. І так як я сі в воду дивила, кавалерка, вже по семій чи біля восьмої, а світла далі нема. І не знати, коли то світло дадуть, я вам по правді скажу. Я вже себе не тішу ілюзіями, що зараз включать. Вже коли буде, тоді буде. І тоді би
Ну, у мене батарея вже теж сідає, вже там 3%.
В тебе? Ну, та в мене вже все, в мене вже нема батареї, але
Не будемо знати ні години, ні ніч не будемо знати.
Ну, ми будемо щасливі люди. Можемо собі таке дозволити, ні? Все, посідали і на тому кінець. Зато сьогодні, щоб нічого не забути, все позаряджати, павербанки, планшети, ноутбуки, повністю все, щоб все було заряджено. І навіть як не буде світла, включимо собі якийсь фільм і будемо дивитися. Правильно я говорю? Завтра не знаю, яким чином, що ти будеш думати. Фонарик на складі в хаті є, дякувати Богу, і тому мені якесь світло придумай, бо я сі чокаю. Я не можу, світла нема, я таке якби і Блек теж не може без світла. Та, Блекі? Не. А Блек, ти йому на що дав ту?
Та хай їсть.
Та як нехай їсть, на що йому того бадилля?
Та добре.
Ти йому м'ясо кусок дай, а ти йому дав ту, правильно?
Знайшла.
Прикинь, блокнот, який має павербанк. Бездротовий і дротовий. Прикинь?
Ну.
Блокнот. А я тільки сьогодні його хотіла відправити, щоб мені загравіювали, чи як то правильно сказати. Я їх попросила, чи можна таке зробити. Вони сказали, можна. Прикинь, добре, що я не відправила. Видиш, а зразу всі мозги включають, А ти кажеш.
ну.
А, Галинка має, видиш, Блек, вчися від мене, дитино.
файно,
Вчися. А ти кажеш.
Та я грушку їм.
Ти хіба що робиш, то їж.
щось Під'їдаю.
Їж, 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 та їж. Та що я то жилою, чи що? Їж, дитинка, я у кавалерці ліпше сторіс ще вистав.
Правильно.
Ну, але ти знову їж ту.
<laughs> Та що ж?
Ти просто їж, їж, їж.